Всім привіт! З вами канал Свинарство з нуля. Ми, як завжди, на своєму господарстві. Наша мальвінка зірвала кнурі. Це ще вчора вона почала, і сьогодні вже більше вона в охоті. Я вже почистив від них, дав їм буряка, комбікорм є. Ну і вона трошки цих ганяє. Я не маю зараз куди її відлучити, щоб вона сама була. А вона тут цих ганяє. Ну вже що буде вже. Ну і зараз піду подивлюся до своїх білопоясих, що там наш кабанчик. Цей перший раз я її осіміняти не буду. Вже почекаю там 20 чи 21 день, скільки там потрібно. На другий раз я вже думаю, зроблю за той час окрему клітку ще з цієї сторони дороблю, бо так немає ніколи часу. І тоді вже буду її осіміняти. Прийшов я до своїх білопоясих. Вони всі лежать там. Десь того кабанця не видно. А, він є також там, бачу, аж в кінці. Ще бачу, він рухається, ще не вмер. Хорошо, зараз я їм комбікорм є. Кину їм бурячка. Зараз будемо бачити, як він вийде чи не вийде. Він не може встати там. Ну це, як і казав мені лікар, я так думаю, що це нервова система в нього. Ну, зараз я йому дам. Я купив вже сьогодні уколи, вітамін В12 і ножку. Зараз я його проколю і буду бачити. Так, що в них? Вода в них є. Все нормально, ще чистити не потрібно. Вже буду чистити завтра. Ну, зараз буду давати укол цьому кабанчикові.